Як система незаконної мобілізації дала збій? Дуже цікава справа. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Ця інформація може допомогти вам або вашим близьким в ваших справах. Тому давайте проаналізуємо, що ж відбулося. ТЦК незаконно мобілізували людину, яка був виключений з військового обліку. От. Направили його на ВЛК. ВЛК він відмовився проходити, так як він не військовозобов'язаний. Все одно далі людину відправили в сортировочний центр, тримали його, потім відправили в військову частину. Військова частина відмовилася людину до себе реєструвати, тому що він заявив, перш за все, що він військовозобов'язаний, а вдруге, ще в нього є релігійні переконання. І він до рук зброю брати не буде. От. Військова частина зрозуміла, що він у них служити не буде і вони навіть не мають права до себе його брати. І вони не стали себе його оформляти. Він прожив 7 днів без їжі. Розумієте, без їжі протримали військові частини. На щастя, деякі військові, яких він там служив, ділилися з ним сухпайком, щоб він там не помер з голоду. Через 7 днів ми паралельно направили адвокатські запити, щоб ТЦК дало відповідь, чого взагалі людину виключено з обліку, мобілізували. На наші адвокатські запити прислали відповіді, <laughs> що вони просять направити адвокатські запити не тільки електронною поштою, але й бумажному варіанті. Але ми електронному направили, бумажному направили. На бумажний варіант поки жодних відповідей немає. І що зробили ТЦК? Коли вони зрозуміли, що запахло жареним, причому хочу сказати, що дружина не військовозобов'язана, написала заяви про злочини до ДБР та до поліції намагалася написати. Але ДБР сказало, що ми такі заяви не приймаємо, спочатку йдіть до поліції. Це незаконно і неправильно, то що ДБР спеціально відмовляється реєструвати цю заяву, тому що це ціла система, розумієте, система, яка поневолення та придушення людей, розумієте? Вони не хочуть виконувати свою роботу. Але, дивіться, зараз уже йде все до миру, і того усі злочини кожної по цій цепочці, хто провів, я впевнений, що після підписання миру буде політична воля притягнути до відповідальності і цих працівників ТЦК. Дякуємо, звісно, військовій частині, яка не стала записувати до списку військової частини цю людину. Коротше кажучи, приїхали ТЦКшники у військову частину і кажуть: поїхали, ми тебе відпустимо. Він розумів, що його не відпустять, і не схотів з ними їхати. Вони силою затримали його до себе, одвезли обратно, кинули обратно в свої підвали, в свою ту імпровізовану тюрму, яку вони в себе в підвалі